Привіт, друзі! Привіт! Слухайте, вирішила вийти в такий а, спонтанний прямий ефір. А, мені, знаєте, емоційно а, захотілося поділитися а, деяким своїм досвідом. А, і я думаю, що оцей досвід, він, а, якщо мені хочеться зараз це зробити, то я розумію, що ну, потрібно це зробити. Бо якщо мій досвід допоможе, знаєте, змінити або врятувати, да, ментальний стан хоч однієї людини, і не тільки ментальний, і фізичний стан хоч однієї людини, то це велика справа, по суті. Тому я рада всіх бачити, я бачу, що ви приєднуєтесь. Знаєте, останнім часом Інстаграм таку, такий цікавий, що <laughs> я, якщо чесно, думала, так, все, я переходжу на Ютуб, буду е, е, віщати свої думки на Ютубі, але все ж таки е, Інстаграм має бути. Тому е, поділюсь своїм досвідом. Е, мені, знаєте, я сьогодні півночі він в голові в мене крутився, і я б, мабуть, би не ділилася ним, якщо б мені вчора людина не позвонила і сказала, що вона відчувала такі ж самі стани. Тому а, всі ми знаємо і дуже часто практикуємо. Я знаю, що у мене багато підписників, а, які люблять, знаєте, такі езотеричні напрями, да? Прям езотеричні, езотеричні, да? Такі відлетівши. Да? Ви зараз, ну, я астролог, ви знаєте, що я астролог і я психолог. А я, але я той астролог, який, знаєте, не про те, що буде вам говорити, що потрібно для того, щоб щось змінити в вашому житті, воронити, кормити або дарувати квіти дівственницям. Да? <laughs> Ну, тобто я не той астролог, я той астролог, який про психологію. Да? Тобто психологія, да? Призначення людини, шлях людини. А, і я знаю, що багато з вас а, дуже любить м, такі містичні, езотеричні напрямки, да? Медитації, якісь такі занурення в свідоме, несвідоме, прям таке серйозне. І у мене був досвід, буквально нещодавно, ділюсь ним. А, я була в такій колективному, знаєте, просторі, а, на групі, а, де була серйозна така медитація, а, звукотерапія.
А, і е, багато дівчат було, і мені було неймовірно погано після цього заходу. І я зараз поясню, що відбувається насправді, да? Тому що я думаю, що кожен має розуміти, що з нами відбувається під час таких колективних медитацій, колективного занурення а, в безсвідоме в наше. Уявляєте, ми, люди, а, коли знаходимося в колективному полі і через серйозні медитації, через серйозні практики занурюємося до себе внутрь, всередину себе, ми не можемо змінити деякі стани, коли до нас іде енергетика інших людей. Що відбувається? Дивіться, колективне поле, колективне безсвідоме. У кожної людини є свої страхи, є свої тіні, да, свої якісь там неприйняті сторони. Вони є у кожного, да, але у когось їх менше, бо людина пропрацьована, да, а у когось їх більше, да, бо людина, скажімо, ну, не займається собою. Да. Це на рівні енергетики можна відчувати, розуміти, що є люди з такою, знаєте, чистою позитивною енергетикою, а є люди, які мають її не дуже чисту, скажімо так, м'якенько. Да? І коли ми занурюємося в медитації, в серйозні, колективні, ми заходимо в мір, в світ тіней, в світ страхів, да? Тому що ось уявіть, да? Ось тут світ реальності, оце світ підсвідомого. Отут відбуваються тіні, неприйняті якісь моменти, страхи. І ми, занурюючись в медитаціях, в таких серйозних терапіях, занурюємося колективно в оці страхи і обмінюємося з оточуючими цими страхами. Розумієте, що відбувається? Тобто ми свідомо, потрапляючи в такі колективи, в такі групи, себе наражаємо на те, що ми можемо взяти до себе, в себе страх чийсь, да? Чиюсь тінь, чиюсь неприйнятку ту частиночку. А, і потім відбуваються ті речі, що відбулися зі мною після а, цього заходу. І неймовірно класні були провідники, ну, реально класні, чудові дівчата, які проводили цей захід. Да? Але в групі було багато дівчат, багато людей, і невідомо, хто з якою енергетикою був. Ну, точніше, це зараз я вже розумію, що відомо, да? Тому що мене ламало, мене просто, я такого, знаєте, такого стану не відчувала вже дуже-дуже давно.
Я розумію, що я хватанула чийсь страх, да, у мене були якісь думки, які не притаманні мені. Можливо, ви, до речі, також це колись на собі ловили, коли ви начебто йдете, думаєте, там, дивитесь, про квіточки думаєте, да, а у вас бах, і в голові якась а, думка, да? І не факт, що то ваша думка. Да? Тобто це відбувається колективний обмін цими страхами, особливо, якщо ви часто в колективах медитуєте, а, через звукові терапії, через там різні практики, да, проходите, то ви можете хапати а, чужі страхи, чужі нав'язливі а, думки, а, і потім не знати, що з цим робити, розумієте? І я розумію, що мене ламає, да, після цього заходу, я розумію, що мені погано, а, у мене якісь думки, да, незрозумілі. Я розумію, що то не моя думка, розумієте? Вона, вона взагалі не моя. І найцікавіше, що а, вчора а, мені дзвонить а, людина, дівчина, яка також там була. І вона каже: Оля, я не хотіла тобі говорити, як ти себе почувала, да, що з тобою було. Я їй розповідаю, вона каже: ти розумієш, мені так погано не було ніколи. Да? Тобто це реально був такий стан, коли тебе ламає, виворачує, викручує, болить серце, внутрішнє все вібрує і йдуть якісь странні такі думки в голову. Да? І якщо людина, дивіться, якщо людина свідома, її поколбасе і це пройде. Да? Тобто я як психолог, як астролог, як людина, яка а, дуже давно займається м, цими всіми станами, емоціями, розуміється на цьому, да? Розумію, як працює наша голова, як працює наш мозок, я можу з цим впоратися, да? Бо я пропрацьована, звичайно, що не, не, не повністю, не буває повністю пропрацьованих людей, але я свідома, да? Я розумію, що це і що з собою робити. А, а уявляєте, людина, яка взагалі далека від цього, і вона підхватує в такому колективному полі а, ось а, чиюсь енергетику, а, чийсь страх і чиюсь тривогу, а, чиюсь тінь, а, і що їй потім робити з цим? І вона не розуміє, чому з нею це відбувається. Тому а, мій посил такий, що а, це класні практики, класні медитації, класні терапії, але коли ви розумієте, з ким ви в полі в одному, коли ви розумієте, що взагалі класно це робити, знаєте, коли ви одна, да? Одна і провідник. От тоді окей, тобто ви не начепляєте на себе оці фігні різ, різної, да?
Особливо, і я тут, до речі, я тут, до речі, згадую слова, да, свого учителя Калі Шанкара, він колись говорив про це на одній з лекцій, він говорив про те, що реально ми, а, коли, наприклад, люди їдуть на Балі, да, всі так люблять їхати на Балі, на ретрити, на медитації, да, ось ці всі заходи, а, але вони не розуміють, що Балі, да, що це за острів, про що він, і що там якраз це те місце, де а, обмінюються ось цими тінями, ось цими а, нехорошими енергіями, а, і хтось, можливо, відчував, да, після Балі, да, що а, погано себе почуває. Да? А, тому ось саме на тому острові, і взагалі от на таких ретритах, на таких заходах, коли ви не розумієте, хто там буде, що то за людина, з якою енергетикою, що буде відбуватися, ви можете начіпляти на себе дуже багато чужих страхів, чужих тривог, чужих тіней, неприйнять і взагалі такого, з чим ви потім будете дуже важко працювати і не ок вам буде. Тобто вам не буде, да, з цим окей. Тобто ви сходите, побудете там, начебто помедитуєте, начебто побудете в колективному полі, а потім вийдете розбитими, прибитими <laughs> від цих всіх станів. Тому я мала цим поділитися досвідом. Якщо він мені прийшов в моменті, я думаю, що взагалі, знаєте, мені коли приходять на емоціях, да, щось, якісь рішення, да, все, я маю це робити, мені, я знаю, що, що то буде класно, тому що як людина з місяцем, хто в астрології, можливо, знається, з місяцем в третьому будинку, а місяць – це планета емоцій, а третій будинок – це, це будинок прийняття рішень. Як приймаю емоційне рішення, все, оті рішення самі найчіткіші, самі класніші. А, тому, любі, а, занурюватися в себе – це дуже класно, але занурюватися на рівні а, психології, на рівні тієї ж астрології, бо вона також про психологію, да? На тому рівні, коли ви до себе в поле не пускаєте посторонніх людей, да? Коли ви до себе в а, душу, в підсвідомість не пускаєте а, страхи і проблеми інших, от тоді класно. А, і тут ще хочу, до речі, хочу поділитися ще своїм, а, ну для мене, знаєте, це таке маленьке, маленьке свято. Чому? Тому що, а, ну, ви всі знаєте, да, хто на мене давно підписаний, ви знаєте, що я влітку майже не проводила а, групові роботи, групові ігри трансформаційні. А, і, знаєте, отака перерва була, І я буквально пару днів тому вирішила, все, я хочу знову проводити ці ігри. Дівчата просять, мене просили дівчата про це, тому що на цих іграх відбуваються класні такі речі, усвідомлені, да, бо мої ігри, вони саме про психологію, про коучинг, про можливість зрозуміти і відповісти собі на важливі питання, да, на питання а, і від відносин, питання фінансів, питання реалізації, да, тобто питання наступних життєвих кроків. А, і дівчата просили про це, про ці групи, і я сама розумію, що я хочу, да, тобто я вже в стані в такому наповненості, що вже хочу дарувати і давати людям цю можливість. Тому в суботу а, буде перша моя гра групова, а, і вона якраз буде про психологію, про коучинг і про ваші кроки. І, до речі, вона буде в новому офісі, він офіс от в тому приміщенні, але він інший, бо того вже немає, де я раніше була, ну, тут там інші люди його орендують. Тому буду рада вас чекати. Сьогодні, вчора, сьогодні там роблять ремонт, а в суботу ми вже з вами там будемо зустрічатися. Тому ділюсь з вами такою, знаєте, ще гарною новиною. Поділилася спочатку, знаєте, таким а, застереженням, а потім поділилася гарною новиною. Бо а, я люблю, да, я людина позитив, я людина, яка любить а, дарувати людям тепло, дарувати емоції, щасливі емоції. Тому буду рада з вами а, бачитися з вами, зустрічатися в рідному місті Суми, а, в нашому такому найкращому місті Суми. Ну і, звичайно, я буду рада а, кожній, кожному а, і на своїх астрологічних консультаціях. Да? Ще, до речі, новиною поділюся, тому що, ну, ті, хто е, слідкує за мною, вони знають, а ті, хто, можливо, підписався, да, що я а, на сьогодні а, є частиною команди Калі Шанкара. Калі Шанкар – це такий найвідоміший популяризатор такої астрології новітньої, сучасної, да, от яка не про якраз у тих ворон, що я <laughs> казала на початку, да, а якраз про те, що а, а як людині зробити її шлях життєвий а, цікавим. Да? До речі, цікавим. То мені сьогодні вранці, <laughs> клас, мені сьогодні вранці моя клієнтка також написала, да, вона була в мене чотири місяці тому на консультації і написала таке повідомлення, від якого в мене, знаєте, в мене сльози на очах, так, що за чотири місяці як класно вона а, змінилася, як, що вона почала робити. І це, знаєте, це ж все починається з малесеньких кроків, да? З малесеньких кроків, А, спочатку ви приходите, наважуєтесь приходити на консультації, а, наважуєтеся зробити свій перший крок, да? Наважуєтесь а, потім робити другий, третій, і життя стає таким цікавим і настільки наповненим, що ви потім а, думаєте про те, що а чому я раніше це відкладала, а чому я раніше це не робила. А, тому я рада вас буду бачити а, і в Сумах у себе, да, на іграх, в моєму новому просторі. А, покажу вам його потім. А, буду бачити вас і на консультаціях рада. Ну, я, я завжди вам рада. А, тому, друзі, будемо на зв'язку. Думайте, що ви споживаєте, яку, яку інформацію ви споживаєте, куди ви ходите, на які ретрити, на які заходи ви ходите, щоб, знаєте, що ви хапаєте потім. І я вас дуже прошу, турбуйтеся про свою менталочку, да, бо про неї, окрім вас, ніхто не потурбується. Да? А, тому а, класного вам натхненного дня. А, зараз, да, я знаю, що у багатьох а, немає світла і, на жаль, да, на жаль, а, як завжди. Але все ж таки життя продовжується, ми живемо, бо це наше єдине життя, ми не коти, у нас немає їх сім, і ми живемо сьогодні настільки, наскільки ми можемо собі це дозволити. Все, мої любі, гарного вам дня! Я дуже рада була з вами поспілкуватися і дати вам, знаєте, оту інформацію, да, бо вона, мені здається, що дуже-дуже важлива і може врятувати, знаєте, менталочку багатьох людей, і не тільки менталочку, взагалі стани, ваші стани. Все, гарного вам дня!